Вітаю усіх наших глядачів, і сьогодні я знову ж таки продовжую таку тему ретро-рецептів. Це старі, добрі, забуті страви, які раніше ми готували в себе вдома. І сьогодні я хочу запропонувати вам торт Наполеон домашнього приготування. Що для цього торта ми будемо брати? Якщо ми готуємо Наполеон, безперечно, хочеться приготувати якесь листкове тісто. Я вам хочу запропонувати таке напівлисткове тісто швидкого приготування, і для цього тіста будемо брати пачку маргарину, тобто 250 грам, 1/4 чайної ложечки солі, пару яєць, 320 грам борошна і 2 столових ложки води холодної. З цих компонентів будемо замішувати тісто, ну а потім будемо готувати ще і домашній заварний крем. Ну, про крем трошки пізніше, а зараз приступаємо до приготування тіста. В першу чергу ми повинні пам'ятати, що маргарин, ну, окрім маргарина ми можемо брати також і масло. Вони повинні бути кімнатної температури для того, щоб нам було зручно працювати, зручно замішувати тісто. Крім цього, ми 1/4 чайної ложки солі повинні розчинити у 2 столових ложках води. Розчинити по максимуму, наскільки нам це вдасться. Якщо та ж сама сіль повністю не розчиниться, це, в принципі, не дуже страшно. В процесі замішування все рівно вона у нас буде однорідною. Отже, тепер у якусь велику миску, в якій ми будемо замішувати все це, як ви бачите, маргарин, він такий більш м'який, вже кімнатної температури. Перекладаємо сюди маргарин. Також виливаємо цей розчин солі і випускаємо сюди 2 яйця. Тобто всі рідкі компоненти разом з маргарином у нас знаходяться вже в мисці. Тепер ми висипаємо сюди просіяне борошно. Чому просіяне? Тому що в процесі просіювання в першу чергу ми розіб'ємо грудочки, якщо вони злежалися у самому борошні, якщо воно довго зберігалося. Ну а також будемо насичувати при просіюванні борошно киснем повітря. І саме таке тісто із такого просіяного борошна буде більш пухке і буде гарно підходити. Ну, для того, щоб швидше замісити тісто, маргарин можна нам перед тим також збити міксером в однорідну суміш. Тепер ми додали борошно і все старанно вимішуємо.
Ну, тепер, щоб зробити це тісто, яке ми гарно вже вимісили, воно таке м'якеньке, гладеньке. Щоб зробити його напівлистковим, беремо велику дошку, підпилюємо дошку борошном і ми почнемо розкачувати тісто в прямокутник. В принципі, для того, щоб швидше все це у нас утворилося, ми можемо зробити, як на будь-якій слойці, такий хрестоподібний надріз. Оці трикутнички розкласти в сторони. У нас утворюється така заготовка квадрата. І тепер цей квадрат ми можемо розкачувати у вигляді прямокутника. Розкачуємо до товщини десь 1 см і в довжину, і в ширину, але намагаємося зберегти форму прямокутника. Тепер ми складаємо тісто в 4 рази. З боків до центру, з боків до центру і накриваємо ось у такий спосіб. Тобто у нас вже 4 шари тіста утворилися. Тепер ми знову розкачуємо у вигляді прямокутника, тільки нам бажано розкачати не стільки його довгим, скільки широченьким. І після цього ми знову будемо складати вчетверо. Складаємо ще раз так само з боків до центру і вчетверо. І тепер уже можемо розкачувати це тісто по розміру дечка, в якому ми будемо випікати наш торт. Ну і в цей час ми вже можемо включити духовку на температуру десь 200-220 градусів, для того, щоб все це у нас випеклося. Поки ми будемо формувати саму основу торта, духовка вже нагріється. Тобто ми, розкачуючи тісто, повинні перевіряти, власне, розміром цього дечка, наскільки нам треба його ще розкачувати. Ну, бажано, щоб товщина цього тіста була десь 4-5 мм. Тоді тісто в процесі випікання буде гарно розділятися на оці шари і буде гарно пропікатися. Дечко можна не змащувати, оскільки саме тісто містить достатньо жиру і нам нема ніякої необхідності змащувати дечко, на якому ми будемо випікати це тісто. Тепер ми злегка підпилюємо поверхню цього тіста, для того, щоб воно не склеювалося, оскільки нам треба буде його намотати на качалку. Прикладаємо дечко і розвертаємо тісто на дечко. Тісто повинно у нас закрити повністю дечко і трішки виступити на краї. Тепер ми цією ж самою качалкою обрізаємо решту тіста. У нас буде правильна така форма.
Саме по дечку заправляємо це тісто всередину, щоб воно мало у нас абсолютно правильну форму. Єдине, що це тісто в процесі запікання буде у нас злегка деформуватися. Воно може здуватися такими бульками. І для того, щоб цих бульок не було, ми повинні зробити часті наколи на поверхні тіста. Робити це можна ножем, виделкою, якщо у вас тефлонова форма, можна робити це пластиковим таким скрибочком, або ж робити дерев'яною лопаткою. У нас є ці обрізки. Для чого нам вони ще необхідні? Для того, що ми, коли будемо формувати власне сам торт, бокові поверхні і верхню частину торта ми повинні будемо посипати крихтами. Так от ці обрізочки ми також можемо випекти на іншому дечку, потім їх подрібнити, чи то качалкою, чи то потерти на тертку. І вже у нас буде така крихта із цього тіста, і цією крихтою ми будемо прикрашати цей торт. Ну що ж, поки випікається власне тісто, ми можемо приступити до приготування крема. Крем будемо готувати звичайний, домашній, на молоці, цукрі і на яйцях. Для цього крему нам треба взяти 4 столових ложки цукру, одну склянку молока, 3 яйця, одну чайну ложку крохмалю. Ну і можемо взяти десь пів чайної ложки ванільного цукру. Ну, в мене, оскільки чистий ванілін, то я беру його тільки на кінчику ножа, тому що він концентрований і його обов'язково треба додавати трішки, оскільки крем може бути гіркий, якщо ми використовуємо ванілін. Якщо використовуємо ванільний цукор, то, безперечно, можемо сипати його набагато більше. З чого ми почнемо? З того, що у кастрюльку, в якій ми будемо заварювати цей крем, перекладаємо цукор, як я вже сказав, 4 столових ложки. Ну і одразу ж хочу нагадати усім глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти цих страв, то ви завжди можете знайти їх на сторінках нашого інформаційного спонсора, газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер сюди в цукор ми одразу всипаємо ванільний цукор і по черзі розбиваємо, випускаємо яйця. Після цього ми повинні всю цю суміш старанно розтерти, щоб вона стала абсолютно однорідна. Робити це можна міксером, робити це можна і отаким вінчиком, мутовкою. Збивати ми будемо тільки до тих пір, поки яйця повністю не змішаються з цукром, тобто отримувати якусь там стійку піну нам абсолютно не потрібно в цьому випадку. Просто до однорідного стану. Тепер ми сюди висипаємо одну чайну ложку крохмалю І після цього додаємо молоко. І знову ж таки старанно розмішуємо до абсолютно однорідної такої суміші, щоб ні в якому випадку не було грудочок крохмалю. Тепер на помірному вогні, при постійному розмішуванні, ми повинні цей крем проварити. Проварювати ми будемо до тих пір, коли на поверхні злегка-злегка появляться такі дрібнесенькі булечки. От вроді він почне закипати. Поки він почне закипати, в цей час він буде вже і густішати, буде заварюватися. Ну, для того, щоб його старанно так розмішувати, можна ж знову ж використовувати той віничок, або ж можна використовувати отаку силіконову лопатку. Чим буде зручніша лопатка? Тим, що вона дасть можливість нам повністю по дну проходитися, і у нас на дні не будуть утворюватися згустки крему, і цей крем не буде підгорати. Коли крем вже готовий, він ось такий у нас стає драглистий, густий. І оскільки крем був старанно перемішаний, то відповідно немає ніяких грудочок, і найцікавіше те, що немає ніяких підгорілих оцих шматочків на дні. Це досить важливо. Чому? Тому що підгорілість цього крема, вона буде відчуватися. Тому краще цього не допускати. Ну і вже спікся той же ж самий коржик. Як ви бачите, хоч дечко і не було змащене, він гарно відстає. Тепер ми можемо його перекласти на дошку. Крім того, вже спеклися ці обрізки, які були, які ми будемо використовувати для декорування. Ну і тепер ми можемо, в принципі, оцей корж, який ми випекли, розмітити навпіл і розрізати ось у такий спосіб. Оцей варіант допускається, якщо ми в цьому варіанті перемазуємо і гарячий корж, і на цей корж наносимо гарячий крем. Чому? Тому що саме при остиганні тісто буде просочуватися, буде вбирати вологу із цього крему і якраз буде більш м'яке вже в готовому виробі. Так само, як можна гаряче тісто змащувати повидлом, точно так же ми можемо змастити відповідно гаряче тісто гарячим кремом. Слід пам'ятати, що ніколи не можна змащувати гаряче тісто масляним кремом і вершковим кремом, тому що крем буде, по-перше, розтікатися, ну а по-друге, можна ще й отримати певне отруєння. Тепер ми перекладаємо порцію цього заварного крему на поверхню торта і намагаємося, тобто на поверхню цього напівфабриката, цього коржа, і намагаємося все це вирівняти. Після того, як ми розрівняли, тепер зрізом до зрізу накладаємо, щоб у нас одна сторона одразу ж була вже рівненька. Знову ж таки змащуємо, тільки тепер ми будемо змащувати не весь корж, а половинку, або можемо одразу ж його розрізати навпіл рівненько.
Змастити оцю частинку і накрити другою частинкою. Тобто у нас буде оцей торт із чотирьох таких шматочків. Ну і тепер верхню частину змащуємо кремом. І також змащуємо бокові сторони цим самим кремом, для того, щоб оці крихти у нас приклеїлися. Ну і коли ми вже торт обсипали з усіх боків і зверху крихтами, він має ось такий вигляд. Після цього ми повинні поставити його обов'язково в холодильник на кілька годин, дати йому просочитися. Краще, якщо ви будете робити цей торт із сьогодні на завтра, щоб він ніч простояв у холодильнику. Ну а потім уже можна пригощати своїх рідних і близьких цим вашим домашнім витвором. Безперечно, торт простий, але дуже смачний. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення!